Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами, і ми з вами на кухні. Будемо жарити вафлі. Захотіли діти вафлів, зараз я їм зроблю. Тільки масло візьму сюди ближче. Так, масло я принесла, бо топила на плиті. Бо світла не було. Але вже з'явилося. Так, е- розказую рецепт. Беремо дві яйці більших або три менших. Ось. Ну, приблизно, щоб було десь сто двадцять грам яєць, сто двадцять грам цукру і щіпочка солі. От сюди я вкинула. Треба його перебити, а тоді покажу далі. Виливаємо масло. У мене масло домашнє. Можна, якщо немає масла, замінити маргарином. Але бажано, щоб він був такий жирніший. Маргарин. Стояти. Виливаю масло сто п'ятдесят грам. Ось. І зараз переб'ю. І будемо тоді додавати муку. Бажано побити, щоб розтопився весь цукор е, в тому, в яйцях і з маслом, щоб не було кристаликів, бо тоді воно не є дуже добре. Ось. А як воно вже зразу все, цукор розтопиться, цукор, сіль там, і воно тоді буде багато смачніше. Так, розказую, що міксером б'ю, а не кухонним комбайном, бо зараз будуть питати. Для такої маленької порції навіть не хочу вноситися сюди-туди, мені міксером, мені не то, що треба до густих піків збити, я б'ю звичайним міксером. Ось, то недовго. Так, що на вікні росте? Хризантеми в мене ростуть. Живці я посадила, щоб не пропали. Як садила, відео на каналі Я і мамині тваринки. Ось так. То самі перші питання, які зараз задають, то я зразу відповім, щоб потім кожному персонально не пас-, не писати. От. Ось такі, ось такі хризантемки, бачите? Ще нічого не сіяла, ще нічого не садила. О. За помідори взагалі не знаю, чи буду сіяти, садити, а там остальне побачимо. Ось таке діло. Ну, вроді цукор розтопився. А ні, ще є чуть-чуть на стінках маленькі кристалики де-не-де. Ось такі діла.
Так, яйця перебила. І тепер додаємо сто п'ятдесят грам муки. Ну, по муці треба дивитися вам вже тут самим. Е, чи сто п'ятдесят, чи сто шістдесят, чи сто сорок грам. Бо чого? Мука різня є. І по-різному воно бере муки. Ось таке діло. Так що тут вже ви дивіться по своїй муці. Мука в мене просіяна. Зразу пересіяла. Ось, і оце розмішую. Зараз розмішаю і... О, бач, треба було вафельницю включити. Наталочко, забери до цю вагу, а я тут вафельницю зараз поставлю. Ось такі то справи. О, бачите, яке тісто. Ось так. Вафельницю давай сюди. Ось таке густеньке тісто виходить у нас. Дай я поможу. Торбинку на. Ось така в мене вафельниця. Домотек. Ось в мене вафельниця зветься. Домотек. От. Ох. І хай гріється. Зараз нагріється. Ну, а я прочитаю ще раз рецепт. сто двадцять грам яєць, то дві великих або три малих яйці. сто двадцять грам цукру, сто п'ятдесят грам масла розтопленого, сто п'ятдесят грам муки і щіпка солі. Ось, все. Вимішати. Можна не міксером, можна вінчиком перебивати. Ну, мені міксером хуче. Ось, перебила та й все. О, так. Ну, а як знати, чи нагрілася, як зелена кнопочка засвітиться, бо тут є цибуляна і зелена. Як зелена засвітилася, значить вафельниця нагрілася і будемо жарити. Так, ось тільки береться трошки, бо перша порція положила, йой, а вона мені трошки, бо з ложки багато не випадає. А воно мені роз'їхалося по всій, по всіх краях. Йой, почала ловити всі. Ой, божечку, чекайте, чекайте, як же то. По всій вафельниці. Ось, зараз я тако, навірно, поверну, щоб вам було видно. Отако треба притримувати. І Виходять ось такі красуні. Бачите, які? Наталюшка, на одну попробуй, чи смачно. Скажеш. Чи смачні?
Оме.
О.
Смачно.
Бери, бери, з'їсиш. Бери. Ось. Ось таке діло. Така в нас виходить смакота. Ось така вийшла в мене красуня. А, пече, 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 пече. Ось на тарілочку зложимо. І знову беремо. Ой, тут забагато. Лучше трошки менші хай будуть, ніж дуже вилізають. От. І ось так. І так жаримо. Ось. Трошки таких нажаримо. Зараз ще, мабуть, поки вафельниця гаряча і є світло, ще, мабуть, ще одні вафельниці, вафлі розколотаю такі, щоб без яєць. Ось. Ось такі діла. Ладненько. Вже як пожару всі, то тоді покажу, скільки вийшло. Хоча я маю сумнів, що я всі покажу. Ось. А може і більше не буду. Всі пожару, а там ось такі вони красуні виходять. Дивіться. Як показати, божечку. Чутися, як хрускають, ні? Бачите, які? Крихкі, хрустящі. М-м, а смачні? Дуже. Дуже смачно. Можна начиняти, можна не начиняти. Це вже як кому подобається. Ось таке діло. Так що готуйте, смакуйте. Всім всього самого найлучшого. Гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. При можливості не забудьте поширити моє відео, написати коментар, але смачно. М-м, але хрустящі, але смачні. Якщо є питання задати, ось, і будемо з вами спілкуватися. А зараз всім до зустрічі, па-па-па-па. Пече, аж ну пече, як гаряча, скручувати. Все, до зустрічі, гарного всім дня.